Україна з першого дня війни повномасштабної намагалася втягнути в неї Польщу та інші країни НАТО. Про це сказав хто? Екс-президент Польщі Анджей Дуда. А як приклад, він навів випадок із ракетою, що впала в Польщі восени двадцять другого року. Давайте далі більше почуємо.
Пам'ятаєте п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року?
Pamięta pan piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku?
п'ятнадцятого листопада?
Так, це був, мабуть, найважчий день президентства.
Tak, to był chyba najtrudniejszy dzień prezydentury. Kwestia rakiety w Przewodowie.
Питання ракети в Пшеводуві.
Так.
Wtedy e, prezydent Zełenski może powiedzieć, że wywierał na pana żeby Polska oświadczyła, że to jest ruska rakieta?
Тоді вам зателефонував президент Зеленський. Чи можете ви сказати, що він тиснув на вас, щоб Польща одразу заявила, що це російська ракета?
Можна сказати і так.
Ви тоді були шоковані?
Był pan wtedy w szoku?
Ні.
Ale odebrał to pana jako próbę wciągnięcia Polski do wojny przez
Чи не сприйняли ви це як спробу лідера України втягнути у війну поляків?
Odebrałem.
przywódcę Ukrainy?
Так, сприйняв.
Odebrałem.
І що ви йому сказали?
Нічого.
No, na początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę.
Ну, а на початку намагаються залучити до війни всіх.
To jest oczywiste, to jest w ich interesach.
Це очевидно.
У їхніх інтересах залучити до війни всіх, і особливо було б краще, якби країни НАТО могли бути втягнуті у війну.
Wciągnąć do wojny, a zwłaszcza najlepiej byłoby, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. No, oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy by, którzy po ich stronie walczyli czynnie przeciwko Rosjanom.
Що ж, очевидно, що вони шукають тих, хто б активно боровся на їхньому боці проти росіян.
To nie jest nowe, to, to się dzieje od pierwszego dnia, tak?
Це не нове, це відбувається з першого дня, чи не так?
Тобто, за словами Дуди, президент України начебто наполягав на заяві, що це була російська ракета, і погодився з думкою журналіста, ніби таким чином він прагнув втягнути Варшаву у війну. А виходить, Дуда, якщо чесно, фактично повторює кремлівський наратив, мовляв, Україна не бореться за своє виживання, а маніпулює, аби втягнути НАТО. Це несправедливо.